Тепер нам треба зелену. От у мене зелена бісеринка. Бачите, ось я нанизую на іголку. І этой же ж іголкою продвигаю на нить, і этой же іголкою делаю прокол.
Дев'ятирічна Даша вишиває картину бісером. Разом з дев'ятьма дівчатами прийшла на майстер-клас до селищного клубу.
Я сама научилась. Я этим начала увлекаться год назад. И в клуб я приходила, вышивала. Мне больше всего нравится рисовать, и это у меня выходит лучше всего.
Жителька Мирної долини Марина привела на заняття своїх доньок. Каже, раніше у селищі було більше місць для дозвілля.
Поделки делаем с пластилина, с бисера вышиваем иконы дома. Ну, лепки всякие, с круп делаем картины. В бывшем сельсовете були, в этом, боже, в библиотеке. Ходили дівчата, делали поделки, там вони яйця разукрашували, шишок там робили, ну, теж класно. Ну, зараз щось, не знаю, щось вони розпустили всіх і немає ніде нічого.
Завідувачкою селищного клубу п'ятий рік працює майстриня народного мистецтва Марія Кондратюк. Вона і провела майстер-клас. Розповідає, під час карантину проводили заходи для односельчан онлайн. Зараз зустрічі наживо поновили.
Проводили і молодіжні дискотеки, і вечора для дорослих, і для молоді, і вечора для сімейних пар, і з дітками постійно у нас мероприятия проходять. У нас є клуб «Золота пора», приходять у нас пенсіонери, люди, які просто прийшли попити чаю, побалакати.
А скільки працює тут людей?
Я одна. Я одна працюю на 0,75 ставки завклуба і 0,5 ставки технички. І в тому числі дворник безплатний, і в тому числі кочегар безплатний.
За словами Марії, клуб потребує облаштування території та майданчика. Наразі у Мирній долині живе близько 300 людей. Данило Черниченко, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.